Бачили таку видру? Ворона літаюча. Ох ти дивися, яка. Вчиться, що вона літати вчиться, що їй осталося. О. Так, коти собаки. Треба повичесувати, сісти псів. Линяти почали. О, треба тут сісти і вести ефір. Ой. Так. Ніна Савіна, дякую. Діана, Оля, привіт, дякую дуже вам. Михайло, Юля, привіт. Гарного ранку тобі, смаколики. Діана, Ніна Савіна, привіт вам. Так, Михайло, Діана, привіт, гарного ранку тобі. Оля Прибєська, дякую за вітання. Всім миру і чистого неба. Дай Боже, так, щоб було. Михайло, дівчата, ставте лайчики, вас прошу, щоб все було добре. І сердечка ставте також. Так, ставте лайчики і сердечка. Будь ласочка, хто не підписався, підписуємося. І лайчики прожимаємо. Ніна, доброго ранку, раночку, Любочка, Наталочка, Ігорок, здоров'ячка вам і всім миру, тиші. Доброго здоров'ячка, Ніна, і вам всього самого найкращого. Кіс-кіс, вітаю, вітаю. Мій кіт-кіт також вітає всіх. Він за мною скрізь, вже прийшов додому. А такий мазун. Так, Михайло, всім гарного ранку, друзі. Хай Бог дає, щоб війна якомога швидше закінчилася. Дай Боже, Михайло. Діана, Михайло, привіт. Оля. Люба, у мене сьогодні поповнення. Качка лупить каченяток. Тож шипунята знову прибуває у нашому господарстві. Дай Боже, щоб були здорові, гарно росли вам. Ось. Хай все буде добре. Михайло, всім дякую вам велике за спілкування. Любаша, який канал Я і мамині тваринки. Ось так, скільки всього знав на каналі прошу, першому і другому. Так, кош вірно, Любаша. Все добре, Михайло, дякую. Гарного дня. Так, нас 173 чоловіки, 61 лайчик. Прожміть, будь ласка, тако пальчиком два рази по екрані або три крапочки вверху, там є лайчики. Світланочка, Таня Ворона, Оля Прибєська, Інна Майстер, Надя Малик. Доброго ранку, гарного суботнього дня. Єгор, привіт, привіт. Діана, в мене ніч не була спокійна. Олександр, доброго утро, тьоть Люба, Юля Бойко, Діана і всі добрі люди в чаті. Лайчик поставив, сил, здоров'я фізичного і ментального і скорейшої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Гарного ранку, гарного дня тобі і міцного здоров'ячка. Хай все буде добре. Кіс-кіс, привіт, привіт. Володимир, доброго ранку, слава Ісусу Христу, як ви там? Слава навіки Богу, доброго ранку, все добре, Богу дякувати. Правда, гучно було, шумно, але нічого, Богу дякувати, всі живі, здорові.
Михайло, до зустрічі, Любаша і всі в чаті. Всім гарного вам дня, спокійного, приємного вихідного. Дякую і тобі всього найкращого. Оленочка, Любашо, та твоя родина. Доброго, мирного вам раночку, тихого, спокійного дня. Лайчик поставила. <clears throat> Доброго раночку, Оленочку, гарного дня, миру і спокою. Хай все буде добре у вас. Олена, всім доброго дня. Доброго дня, Діаночка, Володимир, привіт. Кіс-кіс, привіт. Як ви? Привіт, все добре, завтра буде краще. Оля Прибєйська і Люба, сьогодні двоє іменинників є. Та я знаю, ну їх нема ще. Іменинників є, тож вітайте дівчат і щоб вони брикали, як кобилки. Тож нема, чекаю, я вже дивлюся за ними, нема. Ні теї, ні Али нема, ні Наді нема. Так що дай Боже, щоб вони були здорові, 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 щоб брикали, як кобилки, щоб все було в них добре, щоб було здоров'я крепке і вони були під мирним небом. Дай Боже всього найкращого. Так, пишіть мені на номер 098 97 41 650. 098 97 41 650. Так, напишете, чи записали, чи ні. 098 97 41 650. Нокія Марія, в кого з підписників сьогодні день народження? Але Закутайло і Наді Вільхової. Я вітаю, бажаю здоров'я, щастя та мирного неба. Пробачте, що не поіменно, бо я всіх не пам'ятаю, не помню. Пробачте, нічого страшного, все добре. Хай Бог дай, щоб всі були живі, здорові. Діана.